Вітаю, брати і сестри, тим, хто знає Господа і прийняв Його як Спасителя свого. Хочу привітати вас із цим великим святом Воскресінням Христовим. На мою думку, так як я по собі вважаю, що нам це свято по великому рахунку не дуже багато чого значить, тому що ми знаємо це прекрасно і знаємо, що Він воскрес, і віримо в це, і нам потрібно більше дізнаватися про те, що думають люди про це, що сьогодні відбулося. І сьогодні, коли я ходив, благовістив, я дуже багато чого зрозумів. Тому що коли підходжу до молодіжі, до старших людей віку і запитую взагалі, що для них значить Пасха, то я чую такі відповіді, що Пасха для мене – це зібрання з ріднею, дехто каже піти посвятити Пасху яйця, як ми знаємо, да, зазвичай. От, молодь взагалі часом не розуміє цього всього. От, і стоїть просто тоді питання, розумієте, от, навіщо люди тоді це все роблять, якщо вони не розуміють тоді сенс цього свята? І в мене тоді питання тоді, що треба робити нам, людям, які знають Бога, да, і знаємо, що ми повинні так бути світильниками і сіллю цьому землі, як ми повинні служити? І я людям починаю розказувати про це все. І, до речі, дехто мені сказав, бо деякі люди не розуміють, що люди, можливо, різні є по тому, що вони вірять. От, але наскільки я зрозумів, що дехто мені взагалі сказав, що це Різдво Христове. І я їм скажу, що ви зовсім помиляєтесь, тому що це зовсім на інше свято навпаки. І що хочу донести? Запитати кожного, наприклад, да, хто ходить в церкву, тому що я, наприклад, сьогодні був у церкві, да, на зібранні. І в мене стоїть питання тоді, чому ми, як люди віруючі, да, які ходимо в зібрання, чому ми вважаємо, що нам не потрібно нічого робити в цьому житті для Бога? Чому ми повинні тільки відвідувати зібрання, а інші люди, які Бога не знають, і взагалі навіть не чують, наприклад, що це значить це свято, вони так і живуть, і часом, якщо навіть вони помруть, і в мене стоїть питання тоді. Невже мене Бог не спитає тоді, чому я не ходив і не розповів нічого їм про Ісуса Христа, про те, що Він зробив? Чому я не пішов, не підняв своє тіло, яка б не була там погода, холодно чи жарко, не піти і не розповісти людям, що сьогодні відбулося? Адже сьогодні дійсно велике свято, і це свідчить тому, що Ісус Христос помер за наші гріхи і дає нам вічне життя, яке підтверджує тим, що могила його пуста. І незважаючи на це все, ми повинні розуміти і вірити, що ми повинні бути світильниками і сіллю в цьому житті. Адже якщо ви, написано, гілка ніяка не приносить плоду, да, доброго, вона висохає, і що не роблять, її беруть, спалюють. Так само і траву, яка зараз зів'яне, вона нічого не пригодна.
Якщо ми сіль, так само говорить, ви сіль землі. Якщо сіль втратить свою силу, що він робить? Викидать геть. У нас тоді питання тоді, в чому заключаються тоді наші плоди, наше християнське життя, наша віра в те, до чого ми покликані і до чого треба стремитися. Тому я дуже дякую Богу за те, що в мене було це бажання, те, що я міг сьогодні піти до молодіжі, розповісти їм, почути різні думки, почути те, що дійсно молодь нічого не знає і взагалі над цим не задумується. Я вважаю, що коли ми будемо, кожен з нас, той, хто знає Бога і вірить в те, що він для нас зробив, для нас спасіння це, і так само потрібно і ділитися цим спасінням до інших людей, то ми отримаємо свою нагороду. Адже ми до цього покликані. Зараз немає апостолів, зараз є ми, учні Христа, які пізнали Його і прийшли до Нього. Тому я хотів би, щоб кожен, хто в церкві знаходиться, да, хто в цій групі, всім, хто прийняв Христа, якомога більше задумались над цим і так само іншим розповідали, що потрібно служити. Тому що відвідання зібрання просто 2 години на неділю або там на ще якісь інші дні, служити просто для Бога. І хіба не для Бога не важливіше на те, щоб кожен грішник покаявся, прийшов до нього в покаянні? Дехто може сказати, що кому треба Бог, він сам прийде до Бога. Розумієте, тут, да, різні богословські питання, от, да, чи Бог дає спасіння тим, хто тільки вибрав, якщо ми знаємо кальвіністи, да? От. Я вважаю, що не треба над цим задуматись, потрібно робити те, що хоче Бог. А Бог хоче, щоб всі спаслися. І якщо ми будемо сидіти і нічого не робити, то навіщо тоді Богу такі учні, да, які нічого не роблять? Якщо апостолам треба робити було учнями, ходити своїх людей, які там оточували, да? Ідіть, навчіть, хрестіть во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть соблюдати все те, що я вам повелел, на російській мові сказано, да? Там всі питання, чому ми не робимо? Тому нехай всіх Бог благословить і нехай всім подасть мудрость і благословення.